Деяким пенсіонерам доведеться повертати частину отриманої пенсії. Чому? Бо пенсію можуть нарахувати неправильно, якщо людина не повідомила про певні зміни в її житті. Якщо ви влаштувались на роботу або відкрили ФОП, про це треба повідомити пенсійний фонд, бо деякі доплати призначають лише непрацюючим пенсіонерам. Якщо ви змінили місце проживання, також треба повідомити пенсійний фонд, бо деякі надбавки діють тільки локально. Якщо ви втратили якийсь статус, наприклад, перестали бути ветераном певної категорії, надбавка вже також не діє. Або якщо дитина померлого годувальника перестала вчитись чи перейшла на заочку, пенсію їй не платитимуть. І якщо людина про це не сказала, пенсійний фонд продовжує нараховувати гроші, але потім ці кошти доведеться повертати. Як повертають переплату? Добровільно самі звертаються в пенсійний фонд і домовляються, як повернути. Або примусово. Якщо не погодитесь, фонд подає до суду, і тоді з кожної пенсії автоматично зніматимуть частину до двадцяти відсотків. Щоб уникнути таких ситуацій, просто повідомляйте пенсійний фонд завчасно. Це можна зробити особисто в сервісному центрі або дистанційно через електронний кабінет на сайті Пенсійного фонду України.